Хто така Вікторія Фуртуне та чому вона закликає забрати в Україні Буджак? Вікторія Фуртуне до політики протягом 18 років працювала у прокуратурі. У 24-му взяла участь у виборах президента Молдови, але набрала лише 4% голосів. Фуртуне ніби за методичкою повторює російські наративи, які, до речі, можна почути і від українських політиків, прихильників до Російської Федерації.
Остановитесь.
Вона проти вступу Молдови в ЄС та НАТО, виступає за так звані традиційні сімейні цінності. Фуртуне є лідером партії Молдова Маре, тобто Велика Молдова. Концепція ідеї Молдова Мара полягає у поверненні території Молдовського князівства, у яке, до речі, входили частини території не лише сучасної України, а й Румунії. До речі, Фуртуне любить кататися до Придністров'я, але її чомусь не бентежить факт того, що це окупована Росією територія, адже Фуртуне не закликає до воз'єднання Придністров'я та Молдови.